Лікувальні мазі від студентів-фармацевтів для військових, сонячні батареї та чимало гуманітарної допомоги. Волинський національний університет у час війни не лишився осторонь проблем і адаптував свою роботу та навчальний процес, щоб долучатися до волонтерського фронту.
З перших днів повномасштабної війни всі наші працівники університету, наші студенти зайняли активну громадянську позицію. Ми не почали ховатися, ми не стали чекати, поки це все пройде. Ми з самого початку почали і працювати, і допомагати Збройним силам.
Щоб допомогти чотирнадцятій бригаді імені князя Романа та льотчикам, які раніше дислокувалися в Луцьку, студенти та викладачі організовували різні заходи. Осередком волонтерства став нещодавно створений факультет хімії та фармації. Там поєднали навчальний процес із корисною справою. В лабораторії почали виробництво різних мазей для військових. Їх виготовляють близько п'ятдесяти видів.
Далі допомагаємо знову Збройним силам максимально і робимо все можливе, що може робити в університеті для забезпечення Збройних сил України.
Студенти фізики виготовляли кровоспинні джгути та сонячні панелі. На факультеті інформаційних технологій активно поширювали інформацію про війну на веб-ресурси російських компаній і державних організацій. Дбали й про внутрішньо переміщених осіб. Переселенців селили у гуртожитках. На факультеті філології та журналістики для них створили розмовний клуб української мови. На цьому, кажуть, не зупинятимуться. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, дванадцятий канал.